Про відвід слідчого судді Іванова подано Яроша Павла Геннадійовича від розгляду його скарги номер 522 193 24 1 С 3 2 58 3 24. Секретар, передайте заяву.
Судове засідання з'явився скаржник Ярош. Судове засідання фіксується за допомогою системи викрадання.
Дякую. Так, дана заява звертається до Броварського суду міста Одеса ЦИП, секретар Шипін, за участі заявника Яроша, чи будуть у вас відводи?
Відсутні, ваша честь.
Права обов'язки відомі заявник?
Так.
Заява клопотання звернення до початку, які?
Відсутні. Прошу зачитати, яку слідчий суддя Іванов надав відповідь щодо даного питання, чому він не з'явився.
Добре. Так, секретар, будь ласка, передам сповіщення нас інші учасники розгляду даної скарги.
Так, на розміщено сповіщення про причину явки не повідомляли.
Так, у вас я Іванов надав заяву. Що на початку місця розгляду заяву Яроша про відвід судді Іванова від розгляду скарги повідомлено, приймати участь у судовому засіданні немає можливості у зв'язку з службовими обов'язками, просить розглянути заяву про відвід за його відсутності. Щодо заявленого відводу, вважає його необґрунтованим та безпідставним. З урахуванням того, що всі учасники повідомлені належним чином, з'явився у нас заявник, будь ласка, слухаю вас.
Поважний суд, ваша честь. У зв'язку з тим, з моєю громадською діяльністю, якою я займаюся, я є голова громадської організації. На підставі того, що в нашій державі був карантин, і, на мою думку, що постанова Кабінету міністрів України порушувала права та свободи громадян України, і в тому рахунку і мої, що я не міг піти до магазину, бо везде вимагали сертифікат вакцинації, а також мої члени громадської організації, яких було відсторонено від роботи в зв'язку з тим, що не були вакциновані. Я взяв ці всі документи і подав до окружного Київського адміністративного суду міста Києва, щоб визнати постанову Кабінету міністрів про введення карантину незаконною. На підставі розгляду у нас виникло питання, що немає підпису прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля на документах. Було заявлено мною клопотання, щоб витребувати оригінали постанови Кабінету міністрів. На що було зроблено перерву.
Потім через місяць мені позвонив секретар суду і сказав, засідання не буде, переноситься ще, поки дату не встановлено. Через 3 дня я чую звістку, що адміністративний суд міста Києва ліквідовано, де розглядалося дана справа, щоб визнати постанову Кабінету міністрів незаконними і що порушують права та свободи людей. Президентом України було заявлено офіційно, що даний суд війшов в злочинний зговір із громадськістю і виступає проти держави. В цей же
Так, я розглядаю відвід слідчого судді Іванова, будь ласка, ближче.
Да. І в цей же період було подано до адміністративного суду міста Одеси про ліквідацію моєї громадської організації. На захист своєї громадської організації, нашої громадської організації я подав запит до Верховної Ради, чи вводився стан війни в нашій державі. На що отримав відповідь, що стану війни не подавав подання президент України відповідно своїх повноважень статті 106. На підставі вище зазначених причин зібрав документи і відповідь Верховної Ради. Також на підставі журналістської діяльності зібрав інформацію про розмінування Чонгару та Каланчак Збройних сил України і пішов до Служби безпеки України з заявою, що Зеленський Володимир Олександрович зрадник українського народу. Після чого Служба безпеки України мені почали погрожувати, я пішов до суду. І в момент, коли виходити до суду, 12 травня мене збивають знов Служби безпеки України біля мого будинку і кажуть, тебе підозрюється в поваленні конституційного ладу, сьогодні буде обшук в вашому приміщенні, от у нас ухвала про обшук від слідчого судді Приморського районного суду від 10 травня 2023 року, видана Івановим Віктором Васильовичем. <clears throat> Провели обшук, сфабрикували на Яроша Павла Геннадійовича 5 кримінальних справ. В процесі сидіння в тюрмі, вже 17 місяців я сидів в тюрмі, виявив те, що дана ухвала, яка була видана слідчим суддєю 10 травня 2023 року Івановим Віктором Васильовичем, що вона була видана на підставі чужого кримінального провадження. Прошу долучити, а давайте я весь пакет вам зразу скажу і надам. І На підставі з ознайомленням уже після того, як я півроку просидів, щас я все надам, півроку просидів в тюрмі, дали ознайомитися з матеріалами справи і було виявлено ну, порушення слідчим суддєю, що на підставі чужого кримінального провадження він видав ухвалу. А саме на підставі кримінального провадження, яке відкрито 27.10.2023 року під номером 22 021 16 70 175 на Завражного В'ячеслава Олеговича. Слідчий суддя за клопотанням прокурора Одеської обласної прокуратури Матвійчука подав клопотання, щоб провести обшук на підставі інформації від Служби безпеки України. Іванов Віктор Васильович, ну, я вважаю, що порушив закон, видавши, ну, а саме частину 3 статті 214, провів слідчу дію на чужу людину, яка жодного відношення не мала до даного кримінального провадження, видає ухвалу, щоб провести дане провадження. Ну, далі ми бачимо інші правопорушення Одеської обласної прокуратури, що провели обшук, відкрили кримінальне провадження і 5 кримінальних проваджень, які були відкриті на Павла Яроша, об'єднали на кримінальне провадження, яке раніше було відкрито на Завражного В'ячеслава Олеговича. Я не знаю, куди дівся Завражний. <clears throat> Ну, відтоді я вважаю, що це правопорушення. На підставі чого я звернувся до Генеральної прокуратури з заявою про вчинення кримінального правопорушення, що Іванов Віктор Васильович вчинив злочин, вчинив суспільно небезпечне діяння, а саме передбачено статтею 28 частини 4, 364 частини 2, 365 частини 3, 366 частини 2, 367 частини 2, 368 прим. 2 частина 3, 368 прим. 5 частина 1, 371 частина 3, 372 частина 2, 374 частина 2 Кримінального кодексу України. На підставі чого я зразу звернувся не, ну, відповідно статті 214 частини 1 Генеральна прокуратура не надала мені витяг в термін 24 години, я звернувся до Печерського районного суду. На підставі чого 15 листопада 2024 року Печерський районний суд зобов'язав Генеральну прокуратуру внести відомості щодо злочину Іванова Віктора Васильовича, передбаченого частиною 28 частиною 4, 364 частини 2, 365 частини 3, 366 частини 2, 367 частини 2, 368 прим. 2 частина 3, 368 прим. 5 частина 1, 371 частина 3, 372 частина 2, 374 частина 2 Кримінального кодексу України. Тому на підставі вище зазначеного вважаю, що слідчий суддя відповідно статті 75 частини 1 пункту 4 ну, є підстави, що і сумнів, що даний суддя, його рішення будуть неупереджено буде ставитися до даної справи, розглядати дану справу, а також зацікавлений відповідно пункту 3 частини 1 пункт статті 75, що зацікавлений в даному розгляді, тому що дану скаргу він на слідчого суддю розписано відповідно 303 статті щодо зобов'язання Одеської обласної прокуратури відкрити кримінальні провадження щодо факту злочину по відношенню до Яроша Павла Геннадійовича. Тому прошу, ваша честь, задовольнити дану заяву про відвід судді. В зв'язку з тим, що дана особа зацікавлена в даному розгляді питання і є сумнів в його неупередженості щодо розгляду даного питання. Надаю до суду докази, обґрунтовані докази, які доводять підстави, що даний суддя буде неупереджено ставитись до даного питання. А саме ухвалу іменем України рішення Печерського районного суду від 15 листопада 2024 року, постанову Одеської обласної прокуратури від 12 травня 2023 року, також постанову Одеської обласної прокуратури від 29 жовтня 2021 року і також саму злочинну, на мою думку, ухвалу, яка видана слідчим суддею Івановим Віктором Васильовичем 10 травня 2023 року. Будь ласка.
Так, суд виносить питання Будь ласка, характеру. Я можу зрозуміти, якщо бажаєте, то отримання остаточне рішення за заявою прізвище судді Іванова. Так, суд зрозумів правильно, що це також ви подавали скаргу в порядку 303 КПК України, вона досталася Іванову на це так?
Так, ваша честь. Так.
Добре, якісь репліки, доповнення?
Все сказано.
Будь ласка.